Такий потужний регіон, як Баришівка, так? З гарними людьми, трударями. От зараз ми познайомимося з нашими сусідами-колегами, обміняємося досвідом. І знову що хочу сказати, дякуючи Броварській своїй рідній землі, та яка нас прийняла так вітально, ми сьогодні потужно відзначимо свято нашої України, незалежності, день народження нашої країни.
Згадайте, будь ласка, цей день 25 років тому. Ви його пам'ятаєте?
Я його пам'ятаю, тому що якраз в цей час я був демобілізований з лав строкової служби. Так? Відбувся путч московський. Так? Відбулися певні події, такий був політично напружений весь серпень. І вже як завершення парад незалежностей на території колишнього РСР. Я пам'ятаю цей день 24 вересня, тому що в мене 25-го день народження. І я ці два дні <laughs> нероздільно так, день народження країни і мій особистий день народження проходить завжди, завжди поряд. 25 років – це якраз той вік, коли наша Україна як жінка вже сформувалася, вже з дівчинки стає жінкою, матір'ю, і ми, як її достойні сини, повинні її захистити, так, оберігати і робити все для того, щоб вона процвітала, щоб люди наші були заможні і щасливі.
Спасибі вам.
Поїхати раніше.
Добрий день.
Святом. Вітаю вас.
Вас також.
Ласкаво просимо до нашої Броварщини. Сьогодні в нас об'єднана територія. Ми святкуємо разом, тому що ми наші цінності сьогодні не ділимо до Дня Незалежності. Хочемо, щоб наша броварська громада була єдиною, могутньою, щасливою, процвітаючою. З Днем Незалежності! Всіх броварчан і Броварщину!
Спасибі. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте цей день 25 років тому? Який він був?
Пам'ятаю цей день, він був тихим і спокійним. Нам дуже легко далась незалежність наша. Ми навіть не помітили, що ми вже незалежні. А сьогодні ми розуміємо, що це велике надбання. Сьогодні ми боремося за кожну мить нашої незалежності. Це небо і земля. От сьогодні нам треба відстояти нашу незалежність. Ми будемо щасливою, процвітаючою державою.
Спасибі вам.
Святом вас!
Такого ще не бачив. Руки перевели, в гості приїхали, пригласили, йолки.
А що тут відбулося?
А?
Що тут відбулося?
Там поставили огнетушитель, ну, для безпеки. Все нормально, вона то почали жарити картоплю. Прийшов, а хто він такий, не представився нічого. Взяв огнетушителя нашого з мого з автомобіля, з автобуса. Обпаскудив брюки, це в гості приїхав я, пригласив.
А звідки ви?
З Іванкова. Іванкова сказав, да це кіно, щоб таке робити, оце, не представилась людина, нічого. Не написано, що багаття можна розводити чи ні. Горя наробив, насипав туди, продукти насипав. Да скажи, забери, да їдьте отсюда, правильно чи ні?
А які були претензії?
Ніяких не було. Прийшов, ухватив, пирснув мовчки, не представив. Нашим огнетушителем, віперське вогнетушитель, Африка наша. Брюки, бачите, які є. Бак приїхав в гості, що в трусах мені ходити. І хто він так і не представився, я таке, там поліція, йдіть розбирайте. При чому та поліція сюди? Ми ж у Європу йдемо, чи куди ми йдемо, я не пойму. Якась культура должна бути. Нерви спортили, я не знаю.